Армія Башара Асада відступає. Сирійські повстанці увійшли в ключове місто Хама. Росіяни ризикують втратити морські бази одразу в трьох регіонах. Деталі за мить. Підпишіться на канал «Сейчас» одразу і будемо переходити до основних новин. Опозиція в Сирії в четвер, п'ятого грудня, взяла під свій контроль місто Хама на березі річки Оронт в центральній частині країни. Армія сирійського диктатора Башара Асада оголосила, що залишає місто. Після захоплення Алеппо повстанцям знадобилося до нової цілі всього три дні. Наступна зупинка – Хомс, ключове місто. Місто від попередньої точки розташоване за сорок сім кілометрів та за двісті дев'ять від столиці країни Дамаску. Після зайняття військами цієї локації Сирія буде перерізана надвоє. Будуть відрізані російські військові бази і сама столиця. На цих кадрах ви бачите бої біля населеного пункту. Немає жодних мінних полів, а кількість авіації мінімальна. Воюють мобільні групи. При цьому повстанцям вдається відбивати опонента військову техніку. В тому числі трофеями стають російські махіни на зразок панциря або складових частин комплексу Ес чотириста. Вже за кілька годин асадівська армія офіційно заявила про передислокацію за межі Хами з метою збереження життів мирних жителів та запобігання вуличним боям. Водночас мешканці Хами вітали повстанців.
الحمد حتى إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. لا إله إلا الله يا شباب، الحمد لله رب العالمين. التكبير ما شاء الله. نسأل الله أن تكون دخول فصائل الثوار إلى هذه البلد خيرا على أهلنا وتخليصهم من الظلمة يا الله. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله.
Крім того, було збито гелікоптер, на борту якого, можливо, перебувало керівництво військ сирійського диктатора. Місцеві ЗМІ додають, на північ Сирії також зайшла турецька армія. Тим часом Китай закликає своїх громадян покинути країну, а Росія похапцем виводить кораблі. На супутникових знімках видно, що кілька суден флоту Р Ф у період між першим та третім грудня залишили базу у Тартусі. Вдалося передислокувати сторожовий корабель, багатоцільові фрегати «Адмірал Горшков» і «Адмірал Головко», морський та середні морські танкери.
Цікаво, що події в Сирії почалися після того, як начальник генштабу Герасімов чомусь раптово зателефонував до свого колеги із Сполучених Штатів Америки топ-генерала Брауна. Під час розмови той повідомив, що нібито запуск балістичної ракети «Орешник» був запланований задовго до рішення адміністрації Байдена дозволити Україні використовувати ракети «Атакамс» для ударів по території Росії. Неясно, чого добивався Герасімов, чи жалості, чи виправдань, однак американці передрікають погане майбутнє для Росії. Путін ризикує втратити бази В М Ф одразу в кількох регіонах. Йдеться про Сирію, Туніс та втрату впливу у Чорному морі. Про це заявляє колишній командувач сухопутними військами С Ш А в Європі, генерал у відставці Марк Гертлінг. Путіна справді загнали у кут. Всі ці бази є критично важливими в цих регіонах, а посилення повстанської активності на півночі Сирії посилило його занепокоєння, вважає експосадовець. Нагадаю, нові сутички між силами режиму сирійського диктатора Башара Асада та опозиційними збройними групами розпочалися двадцять сьомого листопада в сільській місцевості провінції Алеппо на півночі Сирії. першого грудня опозиційні групи в Сирії повністю захопили цю точку на карті. другого грудня в ГУР Міноборони повідомили, що російський військовий контингент у Сирії здійснив втечу з кількох великих міст, залишаючи військові бази зі значними арсеналами озброєнь і техніки. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас, ставте вподобайки та пишіть коментарі під цим відео. Про те, як все починалося та яким чином конфлікт вдарить по спроможностям Федерації, дивіться за мить. Наступ проти режиму Асада та іранських ополченців на сході Сирії. Росія евакуює звідти свої військово-морські сили. Експерти говорять про слабкість Федерації. Чи зможе цей конфлікт відволікти сили ворога від війни в Україні? Будемо розбиратися в цьому питанні разом. Також поговоримо про події у Грузії. Чи піде країна на відкриту війну із Р Ф? Закликаю оформити підписку на канал Сейчас і почнімо. Громадянська війна в Сирії знову перейшла в активну фазу. Авіація С Ш А бомбить війська режиму диктатора Башара Асада. У районі Дейр-ез-Зора сирійські демократичні сили протягом кількох годин четвертого грудня захопили сім селищ. Загони, в яких переважають курди, використовували транспортні засоби та зброю, надані американцями. Нагадаю, минулого тижня повстанці захопили місто Алеппо. Ця подія стала найбільшим наступом за, на цій території за багато років. У ході наступу вони змогли відбити у противника зброю. Серед усього російські ер ес зе ве «Град». А ще сучасна ер ел ес «Падльот К один». Апарат затрофеїли на базі двадцять п'ятої дивізії спецназу сирійського режиму, тісно пов'язаного із Асадом.
Повстанці зіткнулися з мінімальним опором. Махіну просто кинули. Тому тепер із розвитком збройного конфлікту росіяни почали перейматися за власний флот. Видання «Радіо Свобода» оприлюднило супутникові знімки, на яких видно, що кілька суден Р Ф у період між першим та третім грудня залишили базу у Тартусі. Зокрема, йдеться про сторожовий корабель, багатоцільові фрегати «Адмірал Горшков» і «Адмірал Головко», морський та середній морський танкери. Натомість супутникові знімки від третього числа продемонстрували, що Росія вивела з бази три фрегати, підводний човен і два неназваних допоміжних судна, ймовірно, Ельня і Вязьма, тобто усі розміщені в Тартусі судна. В Американському інституті вивчення війни вказали, що Росія не може передислоковувати ці кораблі до своїх портів у Чорному морі, оскільки Туреччина дотримується конвенції Монтре, що забороняє російським військовим кораблям проходити через турецькі протоки. Більше того, турецька армія зайшла на північ Сирії, тож не дасть федерації руху водами. Аналітики припускають, що Росія, скоріш за все, передислокує кораблі до своїх баз на північному заході своєї країни і у Калінінградську область. Хоча і там ворожі бляшанки не перебувають у безпеці. Путіна дійсно загнали у кут, стверджує екс-командувач сухопутними силами С Ш А в Європі Марк Гертлінг. Далі зацитую. Усі ці бази є критично важливими в цих регіонах, а посилення повстанської активності на півночі Сирії посилили його занепокоєння. Вони, тобто росіяни, стикаються з деякими загрозами на кількох фронтах і зі зменшенням допомоги з боку своїх союзників. Вони самі мають проблему, тому ми бачимо, яким би спокійним не був Путін і яким би не виглядав його представник, у них немає причин для того, щоб почуватися добре з приводу того, що відбувається, підсумував Гертлінг. Військове командування Росії уникає перекидання регулярних російських військових сил зі свого пріоритетного театру військових дій в Україні до Сирії, відзначають експерти. Отже, ресурсу у противника дійсно мало, і Кремлю доводиться обирати, куди ж направляти сили і засоби. Тим паче, що ризикує відкритися ще один фронт у Грузії. Російський пропагандист Олександр Дугін, що називає себе філософом, в ефірі «Радіо Спутник» заявив: люди, які протестують на вулицях Грузії, хочуть висадити в повітря традиційні цінності і змусити Грузію воювати з Росією. На його думку, зараз у Грузії відбувається агонія глобалістів, які намагаються влаштувати максимум провокацій навколо Росії до зміни влади С Ш А. Передають його слова РІА Новості.
Масштабні мітинги проти грузинської мрії, спровоковані заявою влади про зупинення процесу євроінтеграції до дві тисячі двадцять восьмого року, не вщухають. Затримані представник коаліції за зміни Гела Хасая та один із лідерів опозиції Ніка Гварамія. У ряді опозиційних політсил проводяться обшуки. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі повідомила, що у зв'язку з поточною ситуацією хоче зустрітися з керівником спеціальної слідчої служби Кокой Кацитадзе. Проте адміністрація президентки не змогла з ним зв'язатися. Ми не припиняємо стежити за подіями. Нагадаю, вже тиждень у Тбілісі та інших великих містах Грузії тривають акції протесту. Свіжу інформацію шукайте на нашому каналі і не забувайте підписатися, аби бути у курсі головних подій.